Багата на таланти наша межівська земля. Ми можемо пишатися своїми піснями, танцями, вишиванками, віршами та картинами. Не менш добру згадку залишать про себе і вихованці гуртка з пауерліфтингу нашої Новопавлівської середньої школи номер 1, яких протягом 9 років тренує Білик Юрій Васильович. Гурток відвідує 30 учнів школи. З них 3 кандидати в майстри спорту, 10 мають спортивні розряди. Гордістю нашого Межівського краю є чемпіон України та віце-чемпіон Європи Білик Андрій. Вперше Андрій прийшов в зал в 4 класі. Нині він навчається в 11 класі.
Но мы идем упрямо к поставленной цели. Пусть осуждают нас, пускай мы дома очень редко, но этот вкус победы бьет нам прямо в сердце метко.
Завдяки своїй наполегливості, тяжкій праці Андрій досяг немалих результатів у спорті. Він є багаторазовим чемпіоном і рекордсменом обласних змагань. Андрій – п'ятикратний чемпіон України.
Ослабевать. Все это сборная страны, все это Украина, где есть лифтеры лучшие и короли жима. И самое главное, что
Першу медаль спортсмен отримав на чемпіонаті області, посівши перше місце у ваговій категорії до 44 кілограмів. Потім були Жданівка, Донецьк, Харцизьк, Глухів, Харків, Коломия, Кам'янець-Подільськ.
В подходе обязательно справляться, чтоб не возникло сомнений наперед, что ты здесь делаешь, твой ли это спорт. Есть у меня для вас еще один куплет, что грязные Интернет, форумы лифтерские, дебилы загруженные, те, кто пишут и попросту контуженные.
Білик Андрій.
Мендельсона, Скотта и Кеннелли обсуждали, мол, они где-то
Готується Петруха.
Эй, маразматик, ты прежде чем писал, никогда не думал сам, что держал. Кто-то говорил, что мы очень видали, да нет, ребята, рядом, рядом с нами. Он жмет, тренируется и жизнью любуется, и где еще такой турнир организуется? Вы писать ахинею не несите и на Сайтах всякой.
В 2015 році Андрій гідно представив нашу країну на чемпіонаті Європи, який проходив в місті Орошхаза, Угорщина. Він зайняв друге місце, поступившись своєму співвітчизнику з міста Маріуполь.
Что есть в этом спорте, непобедимые на мировом помосте снова и снова. Ребята наши
В 2016 році Андрій знову стає віце-чемпіоном чемпіонату Європи з класичного пауерліфтингу, який проходив у місті Тарту, Естонія. В запеклій боротьбі він став срібним призером та встановив новий рекорд Європи із жиму лежачи, пожавши 150 кілограмів.
Всех объединяет только цель едина: жать и жать, поднимать, приседать и никогда духом своим не ослабевать. Все это сборная страны, все это
Андрій своїми здобутками прославив рідне село Новопавлівку, Межівщину, Дніпропетровщину. Бажаємо йому досягти ще більших результатів, твердого помосту та легкої штанги.
Новичкам подают примеры, что за победу биться нужно как бультерьеры. Никогда не сдаваться, спать и не ломаться, с весом в подходе обязательно справляться, чтоб не возникло сомнений наперед, что ты здесь делаешь, твой ли это спорт.